Христос воскрес, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті. Церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 20 травня 2016 року, п'ятниця. Католицька церква візантійського обряду сьогодні творить спогад про явління на небі у святому місті Єрусалимі знамени чесного животворящого Хреста. Єрусалимський патріарх святий Кирило описує у своєму листі до імператора Констанція чудесну з'яву знак Господнього Хреста над Єрусалимом. 352 року на свято зіслання Святого Духа о 9 годині ранку з'явився на небі великий хрест завдовжки 2,5 кілометри, що простягався від Голгофи аж до Оливної гори. Той хрест був таким яскравим, що і сонце не могло його ослабити. Чудесна з'ява тривала впродовж декількох годин і була для всіх чудесним свідченням правдивості Христової віри. Багато єретиків, побачивши знак Святого Хреста на небі, навернулися і стали християнами. На Божественній літургії святого Івана Златоуста сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Івана 6 глави з 48 по 53 стишок, де є наступні слова. Я хліб життя. Батьки ваші манну в пустині споживали і померли. Це ж хліб, що з неба сходить, щоб той, хто їстиме його, не умер. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки. І хліб, що його я дам, це тіло моє за життя світу. Отож юдеї заходилися сперечатись між собою, кажучи, як отой може нам своє тіло дати їсти? А Ісус їм: істинно, істинно говорю вам, якщо не споживатимете тіло чоловічого сина і не питимете його кров, не матимете життя в собі. Вже минає третій тиждень після Пасхи. До цього празника всіх празників ми в особливий спосіб готувалися через святу тайну покаяння та причастя чесного тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Відсвяткувавши ж, більшість з нас поринає знову в буденність, щоб прокинутись наступної Пасхи. Як вам здається, чи такого очікував Христос від своїх учнів і також від нас, сучасних християн? Порівняємо наш час, витрачений на здобуття насущного хліба, з тим часом, який ми приділяємо, щоб споживати хліба небесного, святого причастя. Так як без їжі наше тіло стає кволе та немічне, щоб працювати чи захищатися, так само наша душа без причастя тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа неспроможна здобувати благодать Божу та захищатися від стріл лукавого. Тож, якщо нам достатньо лише раз у році сповідатися та причащатися, то навіщо споживаємо щоденну їжу?
Краса тіла – це дорога, що має вести до краси душі, а краса душі має вести до Бога. Мішель Куаст.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Христос воскрес, воістину воскрес!